Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це універсальний аксесуар, розроблений для останніх моделей iPhone та Samsung. Завдяки великій сумісності цей зарядний пристрій пропонує бездротові та зручні рішення для заряджання вашого смартфона. Зарядний пристрій має магнітний USB-інтерфейс та тримач для телефону, що забезпечує ефективне заряджання під час водіння. Завдяки вихідній потужності 30 Вт він підтримує швидку зарядку. Автоматичний механізм дозволяє легко керувати однією рукою. Просто покладіть телефон на тримач, та зарядний пристрій автоматично зафіксує ваш девайс. Пропонуємо до вашої уваги базове кольє. Кольє з нержавіючої сталі є чудовим аксесуаром як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлене з високоякісної нержавіючої сталі та доступне в трьох різних розмірах: 3 мм, 5 мм та 7 мм. Варіанти чорного та золотого кольору додають нотку витонченості та роблять їх придатними для різних випадків. Міцна металева конструкція забезпечує довговічність, що робить це кольє надійним та стильним доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Пропонуємо до вашої уваги перуку для жінок. Це зручний аксесуар для волосся, створений для миттєвої зміни вашої зачіски. Завдяки двом затискачам для легкого кріплення ця перука створює акуратний та природний вигляд. Виготовлена із синтетичних матеріалів та доступна в різних відтінках, щоб ідеально підібрати колір вашого волосся. Незалежно від того, чи хочете ви поекспериментувати з новим виглядом або просто додати об'єму своїй зачісці, цей аксесуар стане універсальним рішенням. Пропонуємо до вашої уваги набір жіночих шкарпеток. Ці короткі бавовняні шкарпетки довжиною до щиколотки створені для максимального комфорту та стилю. Шкарпетки поставляються в упаковці по 5 пар, що забезпечує різноманітність та універсальність у вашому щоденному гардеробі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому вони м'які та дихаючі, що робить їх придатними для щоденного носіння. Вони ідеально підкреслять вашу неповторну та життєрадісну індивідуальність та стануть чудовим доповненням до будь-якої колекції шкарпеток.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі спортивні шорти. Ці безшовні шорти мають дизайн із завищеною талією, який забезпечує чудове покриття та підтримку. Завдяки цьому вони будуть ідеальними для різноманітних спортивних заходів. Шорти виготовлені з еластичної та дихаючої тканини, яка забезпечує комфорт та гнучкість під час тренувань. Безшовний дизайн мінімізує натирання та роздратування, забезпечуючи гладку та приємну посадку. Ефект пушап підкреслить вашу фігуру, створюючи впевнений та витончений вигляд.